Вон дядя Андрей снимает.
Круто. Слава Україні, хлопці. Хлопці, це у вас що таке? Нормально, це у вас е, Т Р О таке місцеве, правда? Хто у вас самий говорливий?
Не знаю.
Не знаєте? Ну а чим ви займаєтесь тут, розкажіть?
Гуляем.
Гуляєте чого з автоматами, зі стрічками?
Работает.
Як?
С Б У
А.
С Б У та поліції допомагаємо.
Вчора всіх перевіряли на дорозі, блокпост робили.
Допомагаєте захищати Україну?
Так.
Да.
Та виявляти орків.
Як е, дізнались вперше, що Україна, е, прапор український повернувся до Херсону?
Тут куча машин ездила. С
Українським
Наші
украинским
прапором та на
воєнні були.
прапором.
Тавричному побачили танки з українським прапором.
Мама в центрі була, і були наші воєнні.
Це було свято, хлопці?
Да.
Так.
Так?
Так.
Ви чекали Україну? Чекали?
Так.
Так.
Що було найважче за ці вісім місяців?
Ну, коли дуже бахкали.
Ну так, да, приблизно. Як там у вас вдома вода, газ, світло є?
Нема.
Зараз
Нічого нема, але ви щасливі все рівно?
добре.
Да.
Ми віримо, що наші батьки все зроблять.
Наші бійці все зроблять, да?
Так.
Добре, а тепер.